У дитячому оздоровчому таборі «Сонячний», який розташований у селі Гараджа поблизу Луцька, для розвитку здібностей дітей створені усі умови.
У нас є багато дуже гуртків, там малювання є гурток, співів, є також футбол, шахи.
Прикладається все для того, багато зусиль, щоб діти були в повній безпеці, в здоров'ї.
Серед найпопулярніших гуртків, які діють у таборі, плавання на байдарках. Займаються цим видом спорту переважно школярі, які відвідують туристичні гуртки у своїх школах, а також діти, які не байдужі до нових відкриттів.
Тут дуже цікаво плавати на байдарках. На них не так важко плавати. Саме більше мене до байдарок притягує те, що на них можна дуже швидко плавати.
Раніше, як ми ще починали ходити, нас навчали різних видів вузлів, вчили лазити по шнурках.
Кожна дитина хоче набути майстерності і стати якимось кандидатом спорту, майстром спорту і добитися успіхів. Також є діти, які виступають на районних змаганнях, на обласних змаганнях, і ми їм просто допомагаємо, щоб вони вийшли на вищий рівень.
12-річна лучанка Христина Мельник має численні перемоги у спортивному орієнтуванні і туризмі. Дівчинка чудово малює. До того ж, вона залюбки відвідує гурток вокалу у таборі.
Я здобувала перемогу на міжнародних змаганнях з Кубок Гродно в Білорусі, Кубок Онищука в Києві. Я займаюся першого класу, тобто 7 років. Спорт розвиває людину. Мені орієнтування сподобалось, тому що компас, карта, ліс – це так прикольно, <laughs> романтика, можна так сказати. А туризм – це більш екстремально, теж весело, прикольно.
На гурток вокалу черга, адже усі хочуть навчитися співати.
Приємно бачити дуже талановитих дітей з різних куточків Волинської області. Проводили з ними дуже багато різноманітних заходів. Караоке вчора проводили, знайшли гарні голоси. Дуже приємно працювати з дітьми.
Почала співати з 7 класу, співаю вже майже 2 роки. Займала дуже багато призових місць, на обласних змаганнях їздила.
Ангеліна Громова займається гімнастикою. Під час відпочинку у таборі дівчинка обрала для себе хореографію.
Я 4,5 роки займаюся гімнастикою. Я їздила в Євпаторії, за кордоном, в Україні. Ну, пів кулі зі мною приїхала. Найбільше мені запам'яталося в Євпаторії, там було 365 дівчат і 10 місць. Мене дуже хвалили за те, що я п'яте місце зайняла.
У таборі функціонує іще один гурток, який приваблює дітей. Перш за все, своєю незвичністю. Погодьтеся, про спортивну радіопеленгацію мало хто чув.
Ще його називають по-іншому як охота на лиса.
Суть змагань, от в лісі в нас ставлять радіопередатчики, які пускають сигнали. І ми кожен сигнал розпізнаємо, можна сказати, і біжимо на той звук.
Марія вже давно займається цим видом спорту, має багато перемог, своїм вибором гордиться.
Їздила в Польщу, зайняла перше місце. Потім попала в збірну України цього літа в червні їздила в Чехію, зайняла четверте місце на 3,5. По Україні ми часто теж їздимо. Чим мені подобається цей спорт, тим, що в ньому потрібно не тільки гарно, ну, швидко бігати, а тут треба і думати, і орієнтуватись на місцевості. Тому люди, які хочуть як себе більше розвинути, рекомендую займатися цим видом спорту.
Крім культурних заходів, на школярів чекає широка спортивна програма – естафети, змагання і туристичні походи. Для дітей проводять і повчальні лекції на тему шкідливих звичок, а також розповідають про роботу правоохоронних органів, демонструючи найгостріші моменти їх діяльності.